Добрий день! Мене звати Безпала Антоніна. Я учениця четвертого А класу Харківської гімназії номер двадцять два. На уроці «Я досліджую світ» ми вивчали земну поверхню. І мене більш за все надихнули своєю величністю вулкани. Вулкани – це конусоподібні підвищення на земній поверхні з отвором у горі, тобто кратером, з якого час від часу бувають виверження. Вулкани поділяються на діючі, які мають виверження, і на згаслі, які вже не можуть мати вивержень. Під час виверження на земну поверхню можуть надходити тверді, рідкі і газуваті речовини. Із них лава. Лава – це магма, яка піднімається на земну поверхню і випаровується із газів. Коли вона вивергається, вона має температуру вісімсот — тисяча двісті градусів. Найбільший вулкан світу – це Мауна-Лоа. Він заввишки чотири тисячі сто шістдесят дев'ять метрів. В Україні теж є вулкани. Активний вулкан в Україні – це вулкан Старуня, який заввишки три метри. Але це грязьовий вулкан. Він має потоки десять шістдесят метрів. А ще є вулкан Карадаг. Це дуже стародавній вулкан. Він діяв сто двадцять — сто шістдесят мільйонів років тому. Це єдиний вулкан, який зберігся у стародавній Східній Європі або Україні. А зараз я вам покажу, що станеться, якщо він прокинеться. Для цього я підготувала макет вулкану, соду, харчовий барвник, миючий засіб і оцет. Спочатку насипаємо харчову соду. Тепер додаємо миючий засіб. Тепер харчовий барвник.
Перемішуємо, наливаємо оцет. Ось такий дослід у нас вийшов. Дякую за увагу!